Балерина Капучина, чи готова ти вийти заміж за Красті?
Так, так, так. 100 разів так.
Красті, чи готовий ти одружитися з балериною Капучиною?
Так, я готовий.
Тоді поцілуйтеся, і тільки смерть розлучить вас.
Муа!
Ей, що таке?
О, насниться. О, насниться ж таке.
Що сталося?
Мені наснилося, що в нас було весілля. Там були...
В нас з тобою?
Так, там були тралалала тралала.
Це так мило.
О, ні, та ще цей був тун-тун-тун-тун Саур. І вони були...
А він навіщо там був?
А, вони стояли поруч з нами. Я не знаю. А, слухай, як...
Ну, те, що вони там були, це недобре. Ой-ой, до речі, дивись, тут м'ясо вже горить.
Це... М'ясо горить! Я ж тобі казав, слідкуй за цим.
Так ти відповідальний був за м'ясо.
Так, все. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Слухай, я втомився тікати від цих монстрів.
А я не втомилась.
Так. Слухай, ти також втомилась і взагалі вони нас переслідують з цього поводу, тому що ти приїхала до мого села. Так, гаразд, слухай, я планую скинути весь цей лут, замаскувати його, щоб вони нас...
Сховай, сховай покраще, щоб ніхто не знайшов.
Так, все, я туди скинув, закидую, якщо в тебе щось є, я зараз ось так все замаскирую, все. Можемо тікати звідси, щоб нас не знайшли ці кляті монстри.
То куди біжимо?
Слухай, біжи за мною. Привіт, друзі. О, що це було? О, наснилося, мабуть. Так, взагалі-то ми тікаємо від цих монстрів, від клятого тун-тун-тун-тун Саура та тралала-тралала. Давай, балерина Капучино, нас доганяй.
Та я прям за тобою.
Зараз я тобі покажу наш загородний будиночок. Це будинок на дереві. Якщо ти вже бачиш...
Нічого собі.
Так, на дереві. Я тобі казав, що вони нас не знайдуть, тому що тут дуже великий ліс, ми вже відірвалися.
Головне, щоб він був безпечний. Ого, це він?
Слухай, так, це мій будиночок.
Такий великий?
Дивіться, друзі. Так, він дуже великий. Зараз я тобі все покажу, слухай. Тут дуже багато різних поверхів, тут дуже багато всього цікавого. Так, слухай, я тут вогнище також трохи затушу.
Ну так, краще прибрати.
Так, прибираємо, все скидуємо туди.
А де тут вхід?
Все, ось сюди, заходь. Диви, це скритий хід. Так, і цей будиночок...
Так, і куди? Нагору?
Так, ми полізли. Я тобі покажу швидесенько перший, другий та покажу свій ресторан. Тут дуже багато всього цікавого.
В тебе є власний ресторан?
Тут. Так, в мене є власний ресторан. Це перший поверх, тут я відпочиваю. Взагалі мене тут дуже давно не було. Ну слухай, тут.
Мені тут так подобається. О, кухня. Тут я можу готувати для тебе каву кожного ранку.
Так, ти можеш готувати каву. Пішли, я покажу тобі другий поверх. Тут дещо також цікаве. Ну, таке, якщо чесно, там є склад, є зброя, набої та ще їжі дуже багато. Йди сюди. Давай, я тебе тут чекаю.
Ballerina Cappuccina.
О, балерина Капучина.
Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
Яка вона гарна.
E ama la musica la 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 la,
О,
Ти про мене?
la sua passione è il
ти подобаєшся
О, так мило,
ballerino Lololo.
мені.
дякую.
А, так, що це було?
Я теж давно хотіла тобі сказати дещо.
Так, пішли. Так, слухай, знаєш що? Більше не грай цю пісню, будь ласка. Так, це не тут.
Чому тобі дещо не подобається?
Слухай, в мене дах їде від неї. Так, я забираю ось це все нам знадобиться.
То це ж добре.
Тут в мене зброя, набої та все інше. Так, я все це переклав сюди. Все, пішли за мною. Тут можна все закрити. Зараз я тобі покажу свій ресторан. Власний ресторан. Ой, друзі, так, буду дивитися донизу, щоб не підглядати. Так, давай лізь до гори.
Ого, як тут красиво, так романтично.
Так. Тут дуже красиво, тут все необхідне є, щоб відпочивати.
Це ти для нас приготував?
Диви, який закат. Слухай, ні, я тут відпочиваю взагалі.
Ну то тут же два місця. То я думаю, зараз саме час сказати, що я...
Ну так.
Ну, ти мені дуже подобаєшся.
Що? Що зі мною відбувається?
І, мабуть, може, я тебе люблю навіть. Я хочу бути з тобою разом.
Що? Слухай, балерина Капучино.
Ну, тобі навіть сни сняться такі.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
О, яка вона гарна, так танцює.
E ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Балерина Капучино. О, слухай, знаєш що?
То що скажеш?
Це. Я не можу нічого тобі сказати, розумієш?
Добре, просто подумай про це.
Так, слухай.
Що?
Спрути.
Ти теж чуєш?
Диви, вони десь поруч.
Так, як і домовлялись, КРАСТІ буде мій.
Це ще хто?
А твоя буде балерина Капучина, якщо виживе.
В сенсі, якщо виживе. Ми домовились, що вона буде жива.
Ти бачиш?
Я навіщо з'їв тун-тун-тун-тун Саура? Він мені не подобався.
Це ще хто така?
Він хотів бути з балериною.
Чому вона з ним?
Я не знаю, і хто це взагалі така? Це восьминіг якийсь, я не знаю. Це дівчина восьминіг. Я в шоці. Слухай, це дівчина спрут.
Я такої не знаю, я з нею не знайома.
Я також не знайомий. І чому вона хоче бути зі мною? Так, слухай, мені це все не подобається.
Мені теж.
Так. Пішли дивитися. Так, в мене взагалі є камери, щоб передивитися по ним, де вони знаходяться. Я би взагалі поставив щось знизу, капкан якийсь. Сподіваюся, що вони мені допоможуть.
А в тебе є таке?
Будь на другому поверсі. Слухай, будь на другому поверсі, я зараз все вирішу.
Ну, добре.
Я відчуваю запах. Вони десь поруч.
Так, я їх також чую. Я чую якісь серцебиття. Вони десь тут.
Так, друзі. Слухайте, вони десь тут. Цей тралала тралала вбив тон-тон-тон-тон Саура і тепер з якоюсь, я не знаю, спрут дівчиною. Я не знаю, хто вона. Так, я поставлю ось тут капкани. Так, сюди ще. Сподіваюсь, що вони мені допоможуть. Так, слухайте, як вони нас вистежують? Взагалі не розумію. Так, нехай балерина Капучина сидить там, на другому поверсі. Зараз доведеться тікати, дивіться, ліс горить. Що ж нам робити? Так, тут поставив все, мені здається, цього вистачить. Так, зачиняємо. Гей, балерина Капучино!
А?
Йди до мене швидше, тут є телепорт.
А ти де?
Я на першому поверсі, давай сюди.
О,
Я чую, що вони десь тут. Чую серцебиття. Та ще це дерево якесь дуже дивне. КРАСТІ буде мій. Я вб'ю балерину Капучино, якщо це буде потрібно.
дивись, вони тут.
Ні, якщо ти її вб'єш, я вб'ю тебе. Ми домовились.
Побачим, побачим.
Ти чула це? Балерина Капучина!
Так.
Так, в мене є планшет та камери. Зараз я подивлюсь, що тут взагалі відбувається. Перша камера, вони знизу, диви!
Вони там підпалюють все.
Наш будинок, наше дерево горить.
Що?
Так, другий поверх, вони підпалюють.
Ми горим?
Зараз це дерево згорить, вони злізуть донизу.
Нам треба звідси йти.
В них нема шансів, вибору також нема.
Ти чула це? Вони це зробили, щоб ми злізли з цього дерева. Я не знаю, що робити. Слухай, в мене є запасний план. Балерина Капучино, ти літати взагалі вмієш?
Який? Та ні, в мене ж нема крил.
Та ну навчимо. Зачекай, я тут капкани розставлю, щоб цей тралала-тралала сюди не проліз. Так, ось сюди.
Добре.
Все, зараз все зроблю.
Добре, зараз побачимо, будуть вони злазити звідси або ні. А якщо твій план провальний.
Я ніколи не помиляюсь. Це все так і буде.
Ти чула це? Так, ні-ні-ні. Ми зараз дещо зробимо. Де мій потаємний хід? Іди сюди, балерина Капучино.
Де?
Ось сюди.
О, ще хід?
Так, є ось тут хід. Залазь швидше до мене та зачиняй двері. Ось так. Диви, тут є ось така штука.
Що це в тебе тут?
Можна. Бери, там є цей парапланчик невеличкий, щоб літати. Щоб ми могли планувати ось так. Диви, ми вже оремо. Іди сюди швидше, буду робити ось тут підкопчик.
О, зараз, зараз.
Давай, нам потрібно вже тікати з цього дерева.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna,
Тралалело, тралала. Вона буде моя.
Я ось тут.
Ornella Lecca Cappella.
Ти одягай цей парапланчик, щоб літати.
Вогонь вже близько.
Не бійся, не бійся, зачекай. Зараз я ось тут прокладу нам шлях. Так, будемо летіти.
О, ти куди полетів?
О, ні! Давай за мною, за мною, швидше, швидше, швидше. Так, тут трохи все пішло не по плану. Так, диви, де вони? В мене є рушниця, я вб'ю цю тралала.
Не знаю, я не... А, ні, он бачу, дивись під деревом.
Я бачу їх, я ж тобі казав. Я ж тобі казала, тралала, тралала. Вон вони ховаються, але від мене не сховаєшся.
О, ні, ні, ні.
Навіщо ти стріляєш туди?
Нас помітили.
Ти вб'єш її. Ми так не домовлялись, я тебе зараз вб'ю.
Так, балерина Капучино, швидше до мене.
О, може, це в цій хатині?
Тут.
О, ні, там зомбі.
Ні, там зомбі! Потрібно тікати подалі. Слухай, в нас є цей. В нас є перлина Енду, щоб телепортуватися. Та є ще ось така штука. Це рука цього. Як його? Ендермену. Так що ми зможемо також телепортуватися. Є. Телепортуйся до мене, я ось тут. Давай, давай, швидесенько.
Так, зараз.
Так, та ні, бери ось цю руку таку, я тобі її давав. Або ти.
Немає в мене її.
Ну добре, все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Сподіваюсь, що вони нас не наздоженять. Так, не наздогонять. Так, сюди валимо, валимо, валимо. Давай. Я їх поки не бачу, і це дуже добре. Я взагалі планую залізти так на дерево. Телепортуйся до мене, давай.
Ого. Зараз.
Вони від нас не втечуть. Куди б вони не пішли, я їх завжди знайду.
Це я їх знайду, тому що в мене є відчуття, таке, якого в тебе нема.
Ти чула? Блискавка! Так, слухай, я пропоную летіти.
Так страшно. Дивись, вона влучає прям.
Балерина Капучино, давай, лети за мною.
Ой-ой-ой.
Так, плануємо, плануємо, обережненько. Так, зараз десь сховаємося. Давай швидше, за мною, не відставай.
Та я прям за тобою лечу.
Є. Так, диви, я ось тут, диви, ми знайшли якусь печеру. Пропоную сховатися тут.
Ой, тут вовки.
Тут є дуже багато різних ходів, у нас є капкани, зброя. Слухай, я взагалі планую тут дещо розставити, щоб вони влучили у ці капкани. Так, я їх дуже багато поставлю, це як оборона буде. Якщо вони тут сюди потраплять, то 100% влучать в цей капкан. Ти чула там вибух якийсь?
Так, там щось страшне робиться.
Не вбий їх, дурна!
Сам ти дурний, будеш багато балакати, я тебе вб'ю.
Що у них там?
Я тебе вб'ю.
Слухай, було б краще, якщо б вони один одного перебили. Цей тралала, тралала та дівчина восьминіг.
Та, нам би це на руку випало.
Слухай, що ти кажеш?
Кажу, нам би це було добре.
Так! Слухай, диви, там вибухи якісь, все горить. Планую тут залишитися. Давай закладемо вхід і будемо сидіти тут. А я зараз ще поставлю ці камери, щоб слідкувати взагалі, що тут відбувається.
Так, добре.
Ти тільки не заклади вхід, щоб я міг залізти туди. Так, сюди ставимо камеру.
Добре, зараз все зроблю.
Та сюди є. Під'єднуємо, якщо тут все згорить, я ще одну камеру під'єднаю. Ось сюди. Є! Все, я ховаюсь, давай, швидесенько. Зараз, ти чуєш?
Так.
Капкани спрацювали.
Когось зловили.
Так, я утрапив у цей капкан. Що це таке?
Дурний, вони десь тут, вони десь поряд.
Ой-ой, вони прям тут.
Вони тут! Ховайся! Ховайся, балерина Капучино, швидше до мене!
Так, зараз, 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 зараз.
До мене! Я ось тут позаду. О, молодець, ти закладаєш! Так, правильно, щоб вони не знайшли нас.
Нас тут немає, нас тут немає, нам треба копати кудись.
У мене відчуття, що вони десь поруч. Я чую серцебиєння.
Нам треба звідси йти.
Так, а я чую дуже сильний запах. Від Красті так смердить. Ва!
Від Красті ніколи не смердить, дурачина.
Ти чула це? Ця тралала тралала сказала, що від мене смердить. Так, слухай, тікати потрібно. Копай, копай, а я зараз тут розставлю ці капкани. Так, в ось такому...
Так, надіюсь, ми зможемо вийти звідси живими.
Я сподіваюсь, що так, нам потрібно відірватися.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah!
Цей тралалело тралала.
Ero con il mio fottuto figlio
Валим, валим, валим.
Вже тут, вже тут.
Так, давай, балерина Капучино, нагору, швидше, швидше, я за тобою.
merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Так.
Бистріше.
Все, погнали.
Побігли.
Летимо, летимо, летимо. Там вибухи дуже сильні були. Давай, наздоганяй мене швидше. Ох, мені здається, що ми зможемо відірватися. Так, я телепортуюсь на дерево. Так, є, я на дереві.
Так.
Ось тут. Давай, до мене.
О, получилось.
Все, плануємо, плануємо.
Вийшло, вийшло.
Вони нас ніколи не знайдуть.
Я загубив слід їх. А, від мене ніхто не втече.
Дурень, ми їх загубили.
Ей, ти де, ти де?
Все із-за тебе.
Так, мабуть, нам пощастило все, балерина Капучино, тікаємо від них.
Може, відірвалась?
Можливо, так.